Так, окружний адмінсуд міста Києва ОАСК скасував податкові штрафи на суму 394 мільйони гривень компанії «Укрнафта», частка якої належить саме Ігорю Коломойському. Відповідне рішення оприлюднене у єдиному реєстрі судових рішень. Друге скасування стосувалося несвоєчасної сплати Укрнафтою зобов'язань по ПДВ на суму 1 мільярд 776 мільйонів гривень. Уже за це порушення компанія мала сплатити 355 мільйонів гривень штрафу. Ну, власне, нам з вами, бюджету. Загальна сума штрафів по двох порушеннях становила 394 мільйони гривень. Непоганий бонус на початку року, правда? Ну і пояснити такі податкові подарунки за наші з вами гроші попросимо члена Ради громадського контролю Бюра економічної безпеки Євгена Романюка. Пане Євгене, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір, пан. Вітаю. Дійсно, саме так, наприкінці минулого року в ОАСКу було прийнято відповідне рішення за позовом Укрнафти до Державної податкової служби, згідно якого було зобов'язано ДПС скасувати податкові повідомлення рішення, в яких зазначалося про несвоєчасність сплати сум податкових зобов'язань по ПДВ і по нарахуванню штрафів. Там два штрафи 10 і 20%. Відповідно, вже в січні місяці рішення було оприлюднено в єдиному реєстрі судових рішень. І якщо ознайомлюватися із самим рішенням, то насправді досить таки цікавим є той момент, що саме позиція Укрнафти полягає в тому, що вони посилаються на попереднє рішення Верховного суду і судів різних інстанцій в рамках адміністративного провадження. Так, наприклад, було здійснено посилання на рішення Верховного суду від 2019 року, в якому, на думку представників Укрнафти, податковою ще Державної фіскальної служби було нараховано незаконно суми по податковому боргу на 1,5 мільярдів гривень відповідно. І у зв'язку із цим виникла позиція така, що представники Укрнафти за рахунок скасування відповідних податкових повідомлень рішень могли просто пролобіювати власні інтереси щодо визнання податкового боргу, нарахованого Державною фіскальною службою, як таким, що було нараховано в незаконний спосіб.
Ну, дякую вам дуже, дуже докладно нам пояснили. Нагадаю ще раз, що, власне, оцим рішенням Ігорю Коломойському було зроблено подарунок, скасували податкові штрафи, які він мав сплатити більше майже 400 мільйонів гривень. З нами нам пояснив цю ситуацію краще член Ради громадського контролю Бюра економічної безпеки Євген Романюк. Дякуємо дуже панові Євгену.